Я не чую.
This meeting is being recorded.
Join. Мгм.
Чи я не чую?
Recording in progress.
Ну, воно тут уже фонить, ох, мабуть, треба, да, що я нажати?
Я зараз вийду, я зараз вийду.
Мгм.
Так, і звук мені теж, будь ласка. Включіть.
Де тут панелька ваша? Ага. А тоді, якщо що, буде виключати, ну, правильно.
Нічого не зробила.
Вашем нет, на своем.
В кабінеті. Це комісія засідання. Тому що так мало бути комісія.
Тоді всю комісію.
Ашкалян прийшла за.
Без запису.
Доброго дня, шановні колеги. Для з'ясування кворуму пропоную провести перекличку.
Доброго дня.
Так, Корнієнко Максим, він немає. Маленко Тетяна є. Моторний Сергій є.
На місці.
Остапчук Ольга.
Есть.
Прийма Євген.
Є.
Тарко Людмила.
Є.
Щербіна Вадим.
Є.
Отже, на засіданні присутні 6. 6.
Мгм.
Від загального складу засідання комісії є правомочним. Розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до регламенту Ради, проект порядку денного та матеріали комісії вам були надіслані для ознайомлення на електронні адреси. Всі отримали матеріали?
Так.
Так.
Є зауваження, пропозиції до проєкту порядку денного?
Почати комісію.
Якщо немає, пропоную поіменне голосування за порядок денний. Маленка Тетяна за. Моторний Сергій.
За.
Остапчук Ольга.
За.
Прийма Євген.
За.
Тарко Людмила.
За.
Щербіна Вадим.
За.
6 за. Не брали у голосуванні один. Рішення прийнято. Дякую. Отже, на порядок денний винесено 6 питань. Перше питання про виключення нежитлових приміщень з переліку другого типу об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Зінаїда Єрохіна, головний спеціаліст з питання комунального майна.
Прошу. Так, перше питання.
Перше питання про виключення житлових приміщень з переліку.
Добрий день, шановні депутати. Ну, питання стосується виключення з переліку об'єктів другого типу, ті, що були передані в оренду бюджетним установам на гривню на рік, це приміщення гаражних боксів по вулиці Янтарна, 72 і приміщення 7,5 квадратних метрів на другому поверсі, що були в оренді у комунального підприємства «Комфорт». Було розослані всі листи, були відповідно до цих наданих листів були припинені дії договору оренди, і для того, щоб, скажімо так, подальшому вжити будь-які дії з даним об'єктом, щоб він був у нас, як м'яко кажучи, чисто, щоб не було там орендарів, для того, щоб там і не було переліку нашому об'єктів, які можуть передаватися в оренду, ну, по цій будівлі. Тому пропонується виключити дані об'єкти з переліку другого типу об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад Миколаївського району. Чотири об'єкти.
Чи є якісь питання до доповідача?
Немає.
Немає. Якщо немає питань, пропоную рекомендувати винесення питання про виключення нежитлових приміщень з переліку другого типу об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області на розгляд 19-ї сесії районної ради. Голосуємо. Маленко Тетяна за. Моторний Сергій.
За.
Швидше,
Остапчук Ольга.
За.
Прийма Євген.
За.
Тарко Людмила.
За.
Щербіна Вадим.
За.
Підсумки голосування: за 6, не брали участь у голосуванні 1, отже, рішення прийнято. Друге питання. Про надання згоди на передачу об'єкта нерухомого майна за адресою: Миколаївська область, місто Миколаїв, вулиця Янтарна, будинок 72, із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. Доповідач також Зінаїда Єрохіна, головний спеціаліст з питань комунального майна. Прошу.
Шановні депутати, це двоповерхова будівля по вулиці Янтарна, 72, вона 1950 року забудови. Технічний паспорт у нас перший є 2004 року, і там вже вказано, що ця будівля 50% її зносу. З 2021 року вона не використовується. Всі орендарі, це бюджетну установу Вітовського району, Вийшли оттуда. І для того, щоб запобігти подальшому руйнуванню даного майна та належного його утримання у подальшому, пропонується передати цю будівлю із спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району до комунальної власності територіальної громади міста Миколаєва. Ну, вона була буде приведена в належний стан і використовується в подальшому на потреби громади.
У нас є відповідний лист від Миколаївської міської територіальної громади, що згода.
є офіційне, да. Да, є преамбула, є рішення сесії, є офіційне звернення, що вони звертаються з проханням передати громаді цю будівлю.
Мгм. Мгм. Чи є якісь питання до доповідачки?
Та є тільки время.
Немає?
Немає.
Якщо немає питань, пропоную рекомендувати винесення питання про надання згоди на передачу об'єкта нерухомого майна за адресою: Миколаївська область, місто Миколаїв, вулиця Янтарна, будинок 72, із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади на розгляд 19-ї сесії районної ради. Голосуємо. Маленка за. Моторний Сергій.
За.
Остапчук Ольга.
За.
Прима Євген.
За.
Тарко Людмила.
За.
Щербина Вадим.
За.
Підсумки голосування: за 6, не брали участь у голосуванні 1, тож рекомендацію прийнято. Третє питання про надання згоди на передачу майна матеріальних цінностей двоповерхового адміністративного корпусу за адресою: Миколаївська область, місто Миколаїв, вулиця Янтарна, будинок 72, із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. Доповідачем буде Копійка Ігор Миколаївич, заступник голови районної ради.
Миколаївська.
Шановні колеги, добрий день. Я пропоную зняти це питання з розгляду сесії. З яких причин? 23 травня цього року було виявлено проникнення до будівлі Янтарної 72 посторонніх осіб. От, тому ми зараз працюємо з нашою поліцією Корабельного району. Там є кримінальна справа, тому на зараз передавати нема чого, тому що там все дуже багато розкурочено. Ми зараз розбираємося по ситуації щодо чого, і тому пропонується зняти це питання для того, щоб якийсь там хлам не передавати до місця. Ну, це було б некоректно по відношенню до міської громади, щоб ми зараз щось передали, те, чого, ну, в наявності просто немає. Тому ми закінчимо питання з кримінальною справою, а потім уже будемо бачити, чи там залишиться що передавати, чи не залишиться. Якщо щось залишиться, то передамо. Тому є пропозиція, це буквально вчора була нарада в поліції Корабельного району, ми з ними погодили наші дії. От, тому пропонується це питання зараз зняти з розгляду порядку денного сесії.
Чи є якісь питання до доповідача?
Немає.
Пропоную не виносити це питання на сесію, тож голосуємо. Маленка за. Моторний Сергій.
За.
Остапчук Ольга. Остапчук Ольга.
Десь пропала.
За.
За. Прима Євген.
За.
Тарко Людмила.
За.
Щербіна Вадим.
За.
6 за, один не брав участь у голосуванні. Рекомендацію не
Прийнято, не виносити.
прийнято не виносити на сесію це питання. Четверте питання про намір передачі в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області за адресою: Миколаївська область, місто Миколаїв, вулиця Одеське шосе, будинок 18А, до включення його до переліку другого типу об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Доповідач Зінаїда Єрохіна.
Шановні депутати, до районної ради надійшло звернення від відділу фінансів Миколаївської районної адміністрації зменшити їм площу оренди шляхом виключення з приміщень площі 11,6 квадратних метрів. І для того, щоб не витрати у подальшому на утримання даної площі та надання комунальних послуг не лягали на районну раду, пропонується дану площу включити до переліку об'єктів другого типу і надати можливість для передачі подальшої оренди цього майна. Воно, якщо буде депутата надана згода на передачу даного майна в оренду, була розміщена інформація в торговельній системі «Прозоро», і бажаючі зможуть надати в електронному вигляді також заявки на дане майно. Це тільки бюджетна установа, тобто ті установи, що отримуються і оплачують орендну плату 1 гривна на рік. Тобто підприємство комунальна або державна власність, або прирівняно до них.
Чи є якісь питання до доповідачки?
Немає.
Ні.
Якщо немає питань, пропоную рекомендувати винесене питання про намір передачі в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області за адресою: Миколаївська область, місто Миколаїв, вулиця Одеське шосе, будинок 18А до та включення його до переліку другого типу об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, на розгляд 19-ї сесії районної ради. Голосуємо. Маленка за. Моторний Сергій.
За.
Остапчук Ольга.
За.
Прима Євген.
За.
Тарко Людмила.
За.
Щербіна Вадим.
За.
Підсумки голосування: за 6, не брали участь в голосуванні 1, рекомендацію прийнято. Дякую. П'яте питання про передачу в оренду Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Зінаїда Єрохіна.
Це приміщення, одноповерхова будівля площі 72,8 квадратних метрів на території комплексу по вулиці Янтарна, 72. Це приміщення з травня місяця вільне. Раніше використовувалося воно центром надання адміністративних послуг. Договір було за згодою сторін припинено. Це майно належить до переліку другого типу і розміщено так в системі «Прозоро». До районної ради надійшло офіційне звернення від Миколаївської районної військової адміністрації, подане через, опять же, через систему «Прозоро» заява, перелік всіх документів для можливості розгляду питання передачі майна в оренду. І всі документи в повному обсязі. Тому пропоную ну,
У мене є питання. Двоповерхове приміщення за адресою Янтарна, 72, це було друге питання. Ми передаємо
Територіальній громаді міста Миколаєва.
Так, а п'яте питання: ми передаємо в оренду Миколаївській районній військовій адміністрації нерухоме майно. Це окреме
Оце є окрема будівля во дворі здесь, да.
Не по Янтарне, а по
Не по Одесское шоссе 18А.
Так, Ви,
да. А может быть, я, да, просто, Да, оговорилась, да.
Так. Тож це і йдеться мова про майно за адресою Одеське шосе 18А, не Янтарне 72. Чи є якісь питання до доповідачки? Якщо немає питань, пропоную рекомендувати голові районної ради Ганні Коверзнєвій запропонований це питання на розгляд 19-ї сесії районної ради. Голосуємо. Маленка, так. Моторний Сергій.
Так.
Остапчук Ольга.
Так.
Прима Євген.
Так.
Тарко Людмила. Тарко Людмила.
Можливо, вже світло пропало.
Щербіна Вадим.
Да.
За 5, не брали участь у голосуванні 2, рекомендацію прийнято. Шосте питання по проект порядку денного 19-ї сесії районної ради 8-го скликання. Доповідач Алла Кашталян, заступник голови районної ради.
Доброго дня, шановні депутати. Чутно мене?
Чутно.
Так.
Чутно.
До проекту порядку денного 19-ї сесії виноситься 9 питань. Сесія буде, зразу хочу сказати вам, 10 вересня. Щодо часу, додатково буде телефонограма, ми вам все надіслимо.
Перше питання, яке виноситься, про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності Миколаївської окружної прокуратури у першому півріччі 2024 року. Доповідач Костянтин Щербак, керівник Миколаївської окружної прокуратури. Я вам хочу сказати, що була домовленість така, що питання щодо законності по прокуратурі і по поліції будуть запрошуватися керівники на профільну комісію. Тобто я вам доповідаю, що сьогодні о 10 годині була комісія профільна з питань прав і свобод людини, законності та правопорядку, гласності, на якій були присутні Костянтин Щербак, керівник Миколаївської окружної прокуратури. Він був на цьому засіданні, він доповідав повністю. А хочу сказати, що прокуратура та міліція доповідають нам двічі в рік, за перше півріччя та за рік. Доповідав, інформація ця вся у нас є, ми вам цю інформацію надавали в електронному варіанті. Які були сьогодні питання до прокуратури, він відповів. А на сесії 10 числа, якщо в депутатського корпусу будуть ще додатково якісь запитання, ви зможете йому задати питання, він зможе вам відповісти. Тому сьогодні було заслухано це питання. Друге питання про стан законності боротьби з злочинності та охорони громадського порядку на території Миколаївського району в першому півріччі 2024 року. Доповідач Іван Ващенко, начальник Миколаївського районного управління поліції ГУНП в Миколаївській області. Він також сьогодні був на профільній комісії о 10 годині. Він доповідав, були питання у депутатів, все це було, відповіді були надані, тому ми пропонуємо це питання внести до порядку денного. Третє питання про виключення нежитлових приміщень з переліку другого типу об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області. Сьогодні це питання було розглянуто на нашій комісії, Зінаїда Єрохіна все це доповіла. Четверте питання про надання згоди на передачу об'єкта нерухомого майна за адресою вулиця Янтарна, будинок 72, місто Миколаїв, Миколаївська область, із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. Це питання також сьогодні ми з вами розглядали. П'яте питання про надання згоди на передачу майна матеріальних цінностей двоповерхового адміністративного корпусу за адресою вулиця Янтарна, будинок 72, місто Миколаїв, Миколаївська область, спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. Це питання було знято, тому це питання на порядок денний сесії виноситься не буде. По крайній мірі, ми голосувати будемо. Про намір передачі в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області за адресою вулиця Одеська, шосе 18А, місто Миколаїв, Миколаївська область та включення його до переліку другого типу об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, воно теж розглядалось сьогодні на комісії. Сьоме питання про передачу в оренду Миколаївській районній військовій адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області теж розглядалось. Восьме питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Малиш Христини. Значить, ось у мене заява від Малиш, яка була подана 15 серпня, в якому сказано: на підставі статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні заявляю про дострокове складання депутатських повноважень депутата Миколаївської районної ради Миколаївської обласної восьмого скликання та прошу прийняти відповідне рішення на ближайшій сесії районної ради. Слідуюче питання про дострокове припинення повноважень депутатів. Хочу додати, що це питання сьогодні також було розглянуто на профільній комісії нашій, і депутати прийняли рішення винести це питання на розгляд сесії. І дев'яте питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Ольги Остапчук. Також заява була надана 15 серпня про те, що вона заявляє про дострокове складання депутатських повноважень депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання та просить прийняти відповідне рішення на ближайшій сесії. Таким чином, на засідання, на проект порядку денного 19-ї сесії районної ради 8-го скликання виноситься 8 питань, які тільки що я вам озвучила. Одне питання про надання згоди на передачу майна матеріальних цінностей по вулиці Янтарна, будинок 72. Питання знімаємо з розгляду порядку денного.
Чи є якісь питання до доповідачки?
Прошу.
Відсутні.
Немає.
Якщо нема питань, пропоную рекомендувати голові районної ради Ганні Коверзній винести запропонований проект порядку денного на розгляд 19-ї сесії районної ради. Голосуємо. Маленка за. Моторний Сергій.
За.
Остапчук Ольга.
За.
Прийма Євген.
За.
Тарко Людмила не з'явилась на зв'язку? Немає. Щербіна Вадим.
За.
Підсумки голосування: за 5, не брали участь у голосуванні двоє. Рішення, рекомендація прийнята. Шановні колеги, всі питання порядку денного комісії ми розглянули. Які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення комісії? Якщо немає зауважень, я всім дякую за роботу. До зустрічі на сесії. Слава Україні!
І вам дякую.
До побачення, дякую.
Дякую. Дякую за роботу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Чудово.